Батьки завжди радіють, коли дитинка народжується великою, навіть з гордістю говорять: дружина народила богатиря. Але чи завжди це плюс? Якою має бути вага дитини при народженні та скільки дитятко повинно набрати впродовж року? Як і коли мама з немовлям повинна відвідати районну поліклініку? Про все це ми поговоримо у сьогоднішній програмі. Стан дитини при народженні визначається за шкалою, яка була запропонована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році американським лікарем-анестезіологом Вірджинією Апгар. Це метод оцінки стану новонародженого, що визначається на основі таких показників: зовнішній вигляд шкіри, частота серцевих скорочень, рухова активність та дихання. Оцінка здійснюється неонатологом на першій та п'ятій хвилинах життя. Максимальна кількість балів, що може отримати дитина – десять. Проте не завжди немовля, яке отримало найвищу оцінку, вирізняється зразковим здоров'ям. Шкала Апгар створювалась для медичних сестер, аби вони могли визначити, яка дитина потребує більшої допомоги, а її стан здоров'я в майбутньому буде залежати насамперед від догляду та ситуації в сім'ї, де вона зростатиме. Якою ж має бути вага новонародженого? Якщо дитина народилася після тридцять восьмого тижня вагітності, вона вважається доношеною, і її вага в середньому становить три кілограми двісті грам, три кілограми чотириста грам дівчатка та три кілограми чотириста грам, три кілограми п'ятсот грам хлопчики. Не перебільшуйте значення цих показників, вони є усередненими. Лікарі вважають припустимими показники два кілограми п'ятсот грам, чотири кілограми. Є затверджені норми, згідно з якими в різний період дитина повинна збільшити свою вагу на певну кількість грам. За перший рік життя зріст дитини збільшується на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а вага на сім кілограм.
Вага при народженні кожної дитини різна, але найкраща вага при народженні, при народженні – це від трьох кілограмів до трьох шістсот. Це найкраща вага для дитини. А за перший місяць дитина повинна набрати не менше шістсот грамів.
Це норматив.
А в подальшому періоду?
В подальшому до півроку, якщо дитина за перший місяць набирає шістсот грамів, то другий, третій місяць вона повинна вісімсот грамів набрати, а послідуючі місяці вже на п'ятдесят грамів менше, тобто четвертий, п'ятий місяць, четвертий сімсот п'ятдесят грамів, п'ятий сімсот грамів і так далі, на п'ятдесят грамів менше.
Після того, як мама з дитям виписується з пологового будинку додому, часто вона залишається сам на сам із багатьма проблемами, що виникають у догляді за немовлям. Допомогти їй може спеціальна література, досвід подруг та знайомих, а також медперсонал поліклініки за місцем проживання. Дільничний лікар та медсестра здійснюють систематичний нагляд за новонародженою дитиною. Міністерством охорони здоров'я затверджений наказ про догляд за здоровою дитиною віком до трьох років, який регулює не лише відвідування поліклініки, а й інші аспекти життя та здоров'я малюка.
Після прибуття дитини на дільницю, дільничний лікар-педіатр повинен відвідати дитину на другий день після виписки з пологового будинку. Медична сестра відвідує через день після огляду лікаря, а потім дільничний лікар відвідує у два тижні, а медична сестра в три тижні до місяця. З місячного віку і до року дитина повинна щомісячно нагляд, проводити медичний огляд дільничні лікарі, проводять медичний огляд дільничні лікарі з місячного віку й до дванадцяти місяців в амбулаторно-поліклінічних умовах.
В кожній дитячій поліклініці є щотижневий день немовлятка, коли дільничний педіатр приймає лише діток до року. При такому огляді він оцінює антропометричні дані, нервово-психічний та фізичний розвиток дитини, стан інших органів та систем. При відвідуванні дільничного лікаря мама отримує рекомендації із догляду за дитиною щодо харчування, загартування та інші поради, що забезпечують здорове зростання та розвиток малюка. З появою в родині дитятка її життя повністю підпорядковується потребам малюка. Крім забезпечення повноцінним грудним вигодовуванням, немовля має перебувати у провітряній кімнаті з температурою повітря двадцять-двадцять два градуси. Належного догляду потребує пупкова ранка, очки, носик, вушка. Не слід нехтувати і водними процедурами.
Коли попадає дитина в сім'ю, звичайно, це велика радість, але і великі клопоти для батьків, особливо для молодих батьків. Перш за все, догляд за дитиною повинен бути ретельний.
Дитина повинна знаходити, мати окреме місце, спальне своє місце, тобто кроватку. Кімната завжди повинна бути чиста і провітрена. Температура повітря в кімнаті від двадцяти до двадцяти двох градусів бажано. Дитяче ліжечко не повинно стояти на протягах. Якщо відкривається квартирка, в літній період часу квартирка повинна повністю бути відкрита цілодобово, а в зимовий період при провітренні дитину бажано прикрити ковдрою, а якщо це стоїть на протязі, то змістити або винести дитину взагалі з цього місця. Догляд за новонародженою дитиною повинен бути ретельний. Обов'язково щоденне прийняття гігієнічних ванн дитиною. Купання повинно проводитись в кип'яченій воді з температурою тридцять сім градусів. Після купання обсушити дитину, переодягнути, а так, одягнути, а також прочистити ватними жгутиками носик дитині та вушка. Велике значення, крім купання та гігієнічних процедур, мають і прогулянки з дитиною на свіжому повітрі, а також вигодовування дитини. Найкращим вигодовуванням для дитини, звичайно, немовляти, є грудне вигодовування, тому що воно зміцнює імунітет дитини, захищає від різних інфекційних захворювань, алергічних захворювань, ну і сама їжа створена природою. А також і для жінки, матері, яка годує цю дитину, важливе значення має годувати дитину грудним молоком.
Для Марії Блащук секрети материнства тільки починають відкриватися, адже її первістку Дмитрику один місяць. Однак вона запевняє, що попри всі проблеми, головне бути спокійною і прислухатися до своєї інтуїції, бо лише мати знає найкраще, що потрібно її дитятку.
Ну, ми родилися три шістдесят. Ну, я думаю, важливо, щоб була дитинка не менше трьох кілограм, тому що потім вагу якби і так трошки ми потеряли вагу, а набирати дуже важко. Потім <laughs> часто кормити треба, і мама нервничає, дитина не досипає, теж нервничає. То я вважаю, що це важливо.
У вас перша дитинка?
Да.
А скажіть, будь ласка, от ви сьогодні прийшли в поліклініку, коли вам виповнилося місяць, о, місяць по графіку, так має бути, в принципі.
Да. Да.
А за цей час які складності для вас, як для мами, ну, що було найскладніше впродовж цього місяця в догляді за дитиною?
О, саме складніше це от іменно йде вигодовування, це дуже важко. Дієта страшна. Вот, і теж, щоб дитина плаче, не знаю, що вона плаче, поки що перший місяць дуже важко, ночі встаєш, вона плаче. Ну, от. Жалко дитину, і животики теж. А так то, ну, не знаю, мені не дуже складно.
А як часто ви годуєте?
Кожні три часа. Перший тиждень було кожні два часа він їв, потім кожні три часа ночі, іноді через чотири. Як просипається, по бажанню дитини.
А спить він у вас в ліжечку окремо чи біля вас?
Ні, в ліжечку окремо встаємо, перекладуємо, як би важко не було, встаємо і перекладуємо. Бо потім привикають, потім взагалі важко дуже. От. Так що ми вирішили, що він дуже в своєму ліжечку спати.
А в догляді, що все-таки, якщо взяти крім грудного вигодовування, ну купання, можливо, до, там, за пуповинним залишком, так, догляду, що було?
Да, дуже пупок теж дуже, це він у нас так довго і переживаємо, тому що ну, перший раз воно все важко. То прищики висипали, то ще щось. Це носики, ну так, сопельки трошки. А так то, наче все, все нормально. У мене просто племянник, то я вже опитна, <laughs> тому не сильно важко.
Алла Сахно двічі мама, однак зауважує, що в перші місяці життя відчувала постійний страх зробити щось не так, не нашкодити дитині. Однак згодом це минає, залишається найголовніше – любов до дитини, почуття гордості та радості від того, що є у світі твоє продовження.
Страх. Постоянный страх за то, чтобы все правильно сделать, чтобы, ну, не знаю, страшно очень. Вот за первым, и казалось, ну, старший ребенок, хоть и три года не такая большая разница, но все равно вот, чтобы ничем не заболела, нигде ничего не подхватила, чтобы прививки все нормально прошли, чтобы вот постоянно, чтобы, чтобы хорошо спала, чтобы дышала хорошо. Ну, ну, постоянный страх. Это самое первое чувство отлично у меня. Любовь приходит как-то уже позже, а вот поначалу постоянный страх.
А в чому особливість догляду за новонародженим немовлям? Що для вас було, можливо, складніше, чим для першого?
Первые две недели были самыми, <laughs> вот опять-таки страх слово звучит, не, по- не только в негативе, а вот, ну вот, насколько можно позитивно это слово рассматривать. Эм, тоже, чтоб, чтоб я все правильно сделала, чтоб пупочек хорошо зажил, чтобы этот вот, вот именно у- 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 в уходе за, за чтоб все, чтоб всё, не знаю, чтоб все правильно было.
Не засмучуйтесь, якщо при народженні ваш малюк не набрав десяти балів за шкалою Апгар. Насправді це не головне. Важливо, як ви доглядатимете за ним та в якій родині він зростатиме. Адже лише у люблячих та лагідних батьків виростають спокійні та здорові діти. Бажаємо вам успіху в цьому і до нових зустрічей в ефірі.